Так, добрий вечір. Давайте закінчувати цей турнір. Так. На кого б медведя цього поміняти? Квасіра може взяти. Або давай Рошу візьмемо. Може, буде дозаряджати когось нам. Давай так, зелених. Є жовтий кристал, чи він нам потрібен? Так, давай. Угу. Але шкода в неї, <laughs> я в шоці. <laughs> На 63 вдарило. <clears throat> Ну ось, цей нормально вдарив. Тому будемо його добувати в першу чергу. Так. Так, так. Зелених якось би зібрати. Але поки не бачу як. <clears throat> Угу. Добре, що Буц нас покинув. Угу. Бджоли. Давай, так, так. Фезерін у нас покинув. Угу. Так, і квасир зараз теж відскочить. Так. О, тут, якщо здобуду поразку, то викупатися вже не буду в останній день. Не бачу сенсу. Так. Давай отак одразу. Угу. Забагато летить. А може і ні. А може і не забагато. Мені здається, перший бій, що я виграв у пенька за цей турнір. Ага, ось вона дозарядила, до речі. Але я то помітив дуже пізно. Ну, нічого страшного. Тут начебто все добре. От, ухиляння є. Давай так, давай жовтеньких візьмемо.
Так. Потроху нас покидають суперники. Все покинули. Так. Ця гроша ще й, я думаю, може й непогана. Може, її потрібно якось там зламати хоч на раз. Чи щось таке. Так. Давай пенька довбити потроху. Давай тут візьмемо, вдаримо в сову. І тут, якби його ліпше. Отак от зірвемо, теж комбо поїде добре. Може, дещо складеться. Ну, трохи не вистачило. Але то не проблема, я думаю, зараз доб'ємо її. Так. Підхилимось. Вдаримо по ньому і візьмемо ухиляння. Угу. Давай ухиляння беремо і ось так. Є контакт. І ось так. Угу. Ми там щось бафів набрали, так? Ну, нормально. Нормально. Давай. Тут цей хіл. Ну нічого. Запускаємо комбо, як ми любимо. Так. Є у нас ухиляння вже. Так. Ось так. Добили? Так, добили. Тепер потрібно лебідь добивати. Я так думаю, бо вона така трохи тошнотворна буде. Але по неї зараз буде теж урон сипатись, тому так і будемо робити. Трохи там, трохи там. Так. А ну давай. Скільки по неї пройде? 159. Добре. Добре, небагато, але досить. Так, давай зелених отут пошукаємо. Не знайшли. Ну нічого. Давай ще раз червоних зарядимо. Перед ультою пенька, щоб у нас вже було все готове. Давай, лебідь. Так. А ну, що у нас сталося? Так, лебідь майже все ж таки нас покинула. Добили.
Давай так. І ще раз червоних. Так, так, так. Так, все є. І якраз останній бій на сьогодні. То поїхали. Так, як ліпше його. Давай отак от комбо одразу. Так, є у нас зелені. Давай по неї бити. Угу. Так. Візьмемо ухиляння. Давай, фазу потрібно забирати. І взриваємо ще червоних. Ага. От, ухилився добре. Ще раз фоун. Ось так. Кристалик у нас червоний. Лемур там щось буде пробувати підхилити, так? Ну добре. Хай пробує, то його право. Але нічого він вже тут не зробить. Такого кардинального нічого не змінить він. Угу. Яд нас покинув. Давай так. Угу. Ну от, бачите, вчора 3 хрестика, сьогодні 5 перемог. Рандом. По-іншому нічого не скажеш. Так. Все. Роша вирішила все. І так, закінчили ми в топ-5, але з такою обороною, то викинуть нас в топ-10, а то і в топ-25. Ми на високому місці. Піде.